Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, малятка. Дітки, я запрошую вас сьогодні зі мною помандрувати разом з лисичкою та іншими її друзями. А зараз я пропоную нам визначити, хто ви сьогодні на занятті, як ви себе сьогодні почуваєте. Можливо, ви веселі, як сонечко, а можливо, вас хтось розлютив і ви стали такі злі та колючі, як наш кактус. А можливо, ви такі ж е, солоденькі та грайливі, як наше морозиво? Чи ви сумні, як ця хмаринка, яка плаче? Оберіть, який у вас сьогодні настрій, з ким ви себе асоціюєте? Я сьогодні, наприклад, асоціюю себе з сонечком, веселим таким та усміхненим. Супермалятка. А тепер давайте продовжимо. Ось погляньте, наша лисичка зібралася піти в гості до сороки через ліс. Вона згадала про свою давню подружку і вирішила до неї прогулятися. І ось на дорозі зустрівся їй хто це такий? Правильно, це ведмедик. А як звати ведмедика? Його звати Кеша, правильно, малятка. І в нашого ведмедика трапилась біда. Він хотів понести сороченятам пірамідки, але вони впали та кудись закотилися. Допоможіть знайти. Скажіть мені, де знаходиться велика пірамідка? Велика пірамідка на дереві, молодці, малятка. А маленька пірамідка де заховалася? Маленька пірамідка під деревом. Молодці, малятка, ви гарно впорались з завданням. І наші друзі поставили вам такий гарний смайлик клас. І пішли лисичка далі з нашими друзями і зустріла Саню, правильно, це Саня. Саня також хотів гостинчики взяти. Він знайшов ось такі грибочки. Давайте допоможемо Сані і розкладемо грибочки в кошики. У великий кошик ми покладемо великі грибочки, а в маленький кошик, звичайно, маленькі. Ось цей перший грибочок. Погляньте, зараз я ввімкну казочку. Так, а де вона? Так.
Добре. Ось так. Ось цей перший маленький грибочок. В яку, який кошик ми покладемо? Правильно. Ми його... Ой, вибачте. Ось цей великий грибочок ми поклали до великого кошика. А де іще є великий грибочок? Правильно, ось тут він, покажіть пальчиком. Молодці, малятка. А тепер ми поклали перший маленький грибочок до кошика. Наступний грибочок у нас який? Ми покладемо до кошика? Правильно, ось цей маленький маленький кошик. І останній грибочок, в який кошик ми покладемо? Правильно, у великий кошик. Молодці, малятка, ви гарно впорались з завданням і зібрали всі грибочки для сороки. Молодці, дітки. І ось наші друзі всі разом прийшли до нашої сороки. А в неї, погляньте, купа клопот, в неї діткам вона кашку варить. <coughs> Солить та помішує. Але в неї трапилась маленька біда. Дітки грались і розсипали всі ложечки та тарілочки, і нам треба допомогти їй зібрати попарно, за кольором об'єднати. Ось перша ложечка в нас жовтенька. До якої тарілочки треба її віднести? Правильно. Отак? Ні, це неправильно я поклала. Червоний колір не підходить нам. Її треба покласти до жовтої тарілочки. Молодці, малята. Наступна ложечка синього кольору. До якої тарілочки покладемо? Правильно, ми її покладемо ось сюди. Що, так теж неправильно? А, це ж зелена тарілочка, вона не підходить, так? Треба покласти до синьої тарілочки. Молодці, малятка. Наступна ложечка зелена. Ми її покладемо до зеленої тарілочки. Тепер вже правильно. І остання ложечка якого кольору? Правильно, червона. Її ми покладемо у червону тарілочку. Супер, малятка, ми дуже гарно впорались. І зараз наша сорока пропонує нам поглянути з нашими друзями ось таке цікаве мультик такий про сороку та її діточок. Сідайте зручненько.
Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із маки, діткам до сніданку. Ополоником мішала, хвостиком накривала кашку із маки, діткам до сніданку. Миски накладала, діток годувала, цьому дала й тому, тому і там тому. А одно не захотіла, пур, і полетіла. Та ворона діткам кашку варила, кашку вівсяну, рано спозарана. Ополоником мішала, хвостиком накривала кашку вівсяну, рано спозарана. Миски накладала, діток годувала, тому дала й тому, а ще ось там тому. А одна не захотіла, пур, і полетіла. Та ворона дітям казку варила, кашку пшоняну, рано спозарана. Ополоником мішала, хвостиком накривала кашку пшоняну, рано спозарана. Миски накладала, діток годувала, тому дала тому, а більше нікому. А одна не захотіла, пур, і полетіла. Ворона діткам кашку варила, кашку гречану, рано спозарана. Ополоником мішала, хвостиком накривала кашку гречану, рано спозарана. Миски накладала, діток годувала, дала кашку у горнятко та й найменшому дитятку. А дитятко кашку з'їла, пур, і полетіла.
Ось такий гарний мультик ми сьогодні з вами подивилися. Про кого? Правильно, про сороку ворону та її діток. Молодці, малятка, ви дуже гарно попрацювали на сьогоднішньому занятті, але нам час уже прощатися. Бувайте, малятка, до наступної зустрічі. Пока-пока!